Agugugu Kids Channel!
Ми веселі саморобки, живемо майструючи, навіть велик із коробки зробимо жартуючи. Чудернацькі всякі штуки, як робити знаємо, і з веселою наукою разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо, разом вас вітаємо! Веселі саморобки!
Привіт, хлопчики та дівчата! Мене звати Тутта і ви дивитесь Веселі саморобки! Сьогодні я для вас приготувала дуже прикольну та корисну річ. Я вам покажу, як зробити ось такий будиночок. А що це таке і для чого він потрібен, ви дізнаєтесь, якщо додивитесь до кінця. Зробити його дуже і дуже легко. Для цього нам потрібен кольоровий папір та картон, декоративний папір, ножиці, клей, олівець простий та лінійка. Усе це приготували. Уважно слідкуйте за моїми руками і нічогісінько не прогавте. Ну що, починаємо? Тоді усі разом кажемо чарівні слова. Пам'ятаєте які? Усі разом! Ми веселі саморобки! Беремо картон або дуже щільний папір і робимо ось такі позначки. Тут у нас 24, а тут в нас 8. Тобто робимо прямокутник зі сторонами 24 на 8. З'єднуємо ось так позначки. А тепер будемо його ділити. Дивіться, ділимо по 6 см. Тут позначка, тут і тут. Зверху робимо так само. Тобто потрібно наш прямокутник розділити на 4 однакових прямокутники по 6 см знизу. Так, перевіряємо. Так, є, супер, 6. А тепер дивіться уважно. 4 порахували. З цього боку ми відміряємо 5 зверху і тут так само. З'єднуємо, і в нас буде ще одна лінія. Ось так. І потрібно ще намалювати малесенький бортик 1 см шириною. Дивіться, ось тут. Все це накреслили і дуже обережно вирізаємо. Вирізаємо тільки прямокутник. Друга частина буде така сама. Відміряємо 24 см. Тут в нас буде 8. Так, робимо позначки. Точнісінько такий самий прямокутник. 24 на 8. Все зробили. Поділили на 4 рівних прямокутнички по 6 см. Робимо все те саме, як і на першій деталі. Ось так. З'єднуємо.
Тут так само робимо 5 см, а 3, вибачте, 5 знизу. Так, тут вже ми 5 знизу робимо. Ось так, щоб вгорі в нас була частина менша. А тепер дивіться уважно. Тут малюємо такий самий бортик 1 см. А тут, де в нас перший ми пропускаємо, а на другому зверху ось так знаходимо центр, робимо таку смужку, і тут так само один пропускаємо прямокутничок, і тут теж робимо ось таку позначку. А тепер від цієї лінії креслимо ось так такі трикутнички. Це буде дах нашого будиночку. Дивіться, потрібно зробити два таких трикутничка, а на двох не треба малювати. А тепер на кожному трикутничку потрібно намалювати ще ось такий невеличкий бортик. Далі, дивіться уважно, це ми відрізаємо, ось це зайве, а тут вирізаємо по нашій схемі. Зараз я вам все покажу. Дивіться уважно. Ось тут, так, щоб ви не заплутались. Це нам не потрібно, це відрізаємо. І відрізаємо лише до лінії бортиків. Це відрізаємо повністю. Так, тут залишаємо бортики, ось так. А це відрізаємо повністю. І друга частина в нас готова. Дивіться, як круто! Супер! Приміряємо і тут трошки відрізаємо. Далі потрібно взяти ножиці і натиснути майже усі лінії. Дивіться, на трикутничках лише бортики, ось так. А на прямокутничках, дивіться, усі чотири лінії. Одна, друга, третя і четверта. Ось тут. Так само ми тепер згинаємо. Дуже-дуже легко. Дивіться, супер! Усі лінії згинаються просто чудово, тому що ми їх трошки притиснули, але не дуже сильно, щоб не пошкодити. Далі потрібно нам взяти другу частину і так само притиснути усі лінії. Я роблю це дуже обережно, не дуже натискаю, щоб не пошкодити папір або картон. Згинаємо ось так. А тепер, дивіться уважно, ось ці лінії потрібно розрізати до лінії, де вони зустрічаються. Ось так. А тут цю частинку зовсім відрізаємо. Вже підготували усі частини для хатинки. Далі беремо декоративний папір і креслимо прямокутник зі сторонами 10 см на 6 см. Якщо ви не маєте декоративного паперу, то можете взяти звичайний кольоровий картон або папір, теж підійде. Головне всі частини робити з дуже щільного паперу, тому що тонесенький не підійде, або краще з картону. Ось так вирізали, це буде наш дах для хатинки. І потрібно вирізати малесеньке або віконце, або двері. Я зроблю двері. Дивіться, вони в мене будуть приблизно 2 см на 3. 3 це буде висота.
Так, заввишки 3 см, шириною 2, але ви можете фантазувати і вирізати такі двері або віконця, які вам подобаються. І прикрашати вашу хатинку таким чином, як вам подобається. Головне, фантазуйте, і у вас точно все вийде. Так, відрізаємо ще ось тут, закруглюємо наші дверці і малюємо круглесеньку ручку. Супер! А тепер збираємо хатинку, будиночок. Дивіться, ось тут потрібно намастити клеєм, ось так загнули бортик і намастили. І склеїмо наш будиночок. Дуже добре притискаємо. Можете навіть трошки відступити, щоб він був ширший, ніж друга деталь. Бачите, я не впритул. Далі ми намастимо клеєм бортики на трикутничках, там, де буде дах. Ось так. Не пропускайте усі 4 бортика. Беремо прямокутник, згинаємо його навпіл і приклеїмо ось таким чином. Дивіться, ось так, зверху. І притискаємо. Будиночок майже готовий. Далі приклеїмо двері. Дивіться, я зробила ось такі дверцята, а ви фантазуєте і робите те, що вам подобається. І збираємо другу частину, головну, це коробочка. Ось так згинаємо догори ті деталі, які ми розрізали. Далі потрібно намастити клеєм теж бортик. Ось тут. Так, дуже-дуже гарно намастили. І так само приклеїмо. А тут же треба приклеїти щільно, щоб не було ніяких виступів. Так, далі намастити потрібно ось цей і цей бортик. Цих два прямокутника. Ось так скласти і притиснути, а всередині можна розгладити олівцем, щоб все дуже добре приклеїлось. А тепер відрізаємо зайві частинки, тому що тут я трошки, бачите, зробила, щоб він був трошки менший, ніж хатинка, цей квадратик. І ось так вставляємо. Супер! І будиночок готовий! Клас! Ось так дуже легко та швидко ми зробили будиночок. А тепер розказую, що це таке. Це не просто будиночок, це упаковка для подарунка. Ось так відкриваємо. І там, дивіться, яка гарненька коробочка. Туди ховаємо подаруночок, або навіть можна скласти якісь смаколики. Ось так потім закриваємо і даруємо. Подарувати можна на будь-яке свято. Отож, фантазуйте, робіть багато таких різних будиночків і даруйте своїм друзям. Бо ви ж пам'ятаєте, що найкращий подарунок – це те, що ви зробили своїми руками. А на сьогодні все. До нових зустрічей. Па-па!
<laughs> Який він гарнюсінький. Ні, ну один точно собі залишу. Може, рожевий собі залишити? О, так, рожевий мені, а цей подарую. Супер.
Ми веселі саморобки, живемо майструючи, навіть велик із коробки зробимо жартуючи. Чудернацькі всякі штуки, як робити знаємо. І з веселою наукою разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо! Веселі саморобки!